Вітаю вас! Моє ім'я Оксана Благута. Сьогодні я розповім про основи опанування техніки бісероплетіння на ткацькому верстаті, яке виглядає як двостороннє плетіння, як ось бачите, наче мозаїка із щільно припасованих і скріплених ниткою один до одного різнокольорових бісерин, які відображають певний візерунок. Ця картина відтворена із ось таким зображенням, я її назвала «Світло». Щоб відтворити таку картину або якусь іншу, потрібен спеціальний верстат, голка, нитки та бісер. Спеціальний верстат – це ось цей верстат. Він не є складний у виготовленні, його можна зробити самому. Як бачите, це звичайнісінька рама, з обох сторін якої ось тут і тут забиті цвяшки, приблизно на відстані один від одного 5 мм у два ряди у шахматному порядку для зручності натягування ниток основи виробу. Ось і все, ткацький верстат готовий. Тепер важливо, починаємо ткати виріб. Ось тут поряд з цією відтвореною картиною я спробую показати основи опанування техніки бісероплетіння на ось цьому верстаті. Для цього я натягнула нитки основи, ось, на кінцях якої я зробила ось такі петельки, для того, щоб мені ось було зручніше кріпити цю нитку на цвяшку. Слід пам'ятати, що кількість цих ниток повинна бути більша на одну від кількості бісерин в ряді. Так ось, я натягнула 10 ниток основи, тоді, відповідно, для одного ряду я повинна брати 9 бісерин. Наступне, закріплюю голку з робочою ниткою, ось це голка з робочою ниткою, на цвяшку. Тепер вводжу, ось нитка з набраними бісеринками, вводжу цю нитку під нитки основи виробу. Таким чином, тепер, допомагаючи собі лівою рукою, ось, лівою рукою я кладу кожну бісеринку так, щоб вона зайняла ось своє місце між нитками основи виробу. І голку з робочою ниткою пропускаю в кожну бісеринку над нитками основи виробу, слідкуючи, щоб голка з ниткою пройшла через кожну бісеринку.
Ось таким чином. Ось перший ряд готовий. Тепер я набираю бісер для другого ряду, тому що при якісному бісері працювати одне задоволення і вироби виглядають добротно, тим більше опановувати основи бісероплетіння на ткацькому верстаті набагато простіше, коли якісний бісер. Знову ж таки, вводжу нитку з набраними бісеринами під нитки основи і у зворотньому напрямі проводжу через кожну бісеринку над нитками основи виробу. Ось таким чином. Ось. Другий ряд готовий. Ось нитка знаходиться на крайній лівій нитці основи виробу. Тепер з набраними бісеринами я її вводжу під нитки основи виробу. Ось, під нитки основи виробу. І допомагаю собі зайняти кожній бісеринці своє місце між нитками основи виробу. Ось таким чином. І знову ж таки голку пропускаю у зворотньому напрямі до упору. Ось і все. Третій ряд готовий. Не так складно, як бачите. От дивимось, що у нас тепер вийшло. Продовжую так плести до потрібної мені довжини і готовий виріб знімаю із цвяшків. Набравшись доволі досвіду, пробуємо виткати щось складніше, якось ця картина світло, або ж якусь іншу роботу, яку вже давно мали намір відтворити, або ж зайти на сайт «Сакральне мистецтво в бісері», де розміщені схеми з бісероплетіння. Також тут можна побачити галерею робіт, відтворених в бісері на ткацькому верстаті. На сьогодні у мене все.